Kia Sorento приїхала з такою проблемою: не працюють парктроніки і висвічує помилку ось таку. Система активного капота. З парктроніками розібралися, по діагностиці кидала, що по каншині була проблема з проводкою парктроніків, а з цією ще розбираємося. Побороли помилку активного капоту. Так, відводили трошки бампер. Були проблеми в проводці і в самому датчику, який блок, верніше, який стоїть от тут, от на підсилювачі там. Самі активатори капота, піропатрони перевіряли, теж всі робочі.